Ну що ж, прийшло поповнення в мою павучу сім'ю. Тепер в мене чотири павукана. На жаль, поки в відрі, бо тільки сьогодні прийде. Вчора прийшов павук, а тільки сьогодні прийде контейнер нормальний. Цих двох ви знаєте, Нанду і Карібена Versicolor. Тут сидить маленький, е, ну його не видно, і відкривати я не хочу, бо він зараз потупцяє кудись, а ловити я його не планую. Тут сидить е, Ceratogyrus meridionalis, родом із Ботсвани, злий африканський демон. Ну, поки він маленький, він не особо злий, він тільки тікає. Ну і тут моя кохана Monocentropus balfouri із острова Сокотра. Класний, красивий. Ну, наразі треба дати їм час, щоб вони адаптувалися, збудували собі нори, а потім я вже можу їх нормально показати, зробити відік, показати кормёжку їх. Це дуже крутий, дуже красивий самка. <clears throat> Ендемічний паук. Е, Про нього я потім зроблю вже длинный відікс. Ну і поки це всі новини. Цього байстрюга я взагалі не ждав, але що ж зробити? Як, при... що ж, як прийшов такий подарунок, то, то прийдеться його виховувати. Це хорошо, що він маленький. У мене буде час адаптуватися до його швидкості, агресії. Ну, зараз він не агресивний, але в майбутньому він буде доволі агресивний. Ну і помимо агресії, він ще ядовитий, як твоя тьоща. Ну і на цьому поки всі новини.